Мобільне укриття у 32-му мікрорайоні за сприяння Червоного Хреста України з'явилось влітку цього року. Сірі стіни таких об'єктів у Шостці вирішили прикрашати яскравими малюнками, аби вони додали гарного настрою і оптимізму місцевим мешканцям. На минулому тижні одне з таких укриттів у центрі Шостки розмалювали учні міської дитячої школи мистецтв разом із педагогинею Алевтиною Філон. Стіни укриття прикрасили малюнки у стилі Марії Примаченко. Цього разу до справи взялись представники Воронізької дитячої школи мистецтв.
Нам запропонували прикрасити укриття, оці сірі стіни, щоб вони радували глядачів. І ми вирішили в такому українському стилі зробити козака.
Для художників це перший досвід розпису укриття. Над ескізом думали усім художнім відділом.
Усі приймали участь, ну, викладачі, я маю на увазі Віта Вікторовна, директор наша Оксана Дмитрівна. Усі думали, що такого цікавого зробити, щоб було цікаво не лише дітям, ну і дорослим. Ми вирішили щось таке яскраве, щоб було і в українському патріотичному стилі.
Фарба, якою розмальовують укриття, звичайна емаль.
Це краще, ніж акрил. Не так вигорає, не так надовше вистачило, щоб більше радувало наших мешканців, щоб воно ж трохи постояло.
Щоб надовше вистачило.
Нагадаємо, ця акція є спільною ініціативою міської влади та відділу молоді міської ради. Організатори сподіваються встигнути до холодів розмалювати ще одне укриття. Ескіз вже розроблюється.